Зроблю. Значить, ми тільки що з вами повторили, перед тим, як переходимо до нової теми, повторили, що х в квадраті є невід'ємним числом. Він може бути або значення х квадрат може бути або більше нуля, або дорівнювати нулю. Далі ми повторили, що е, якщо перед нами е, є добуток і він дорівнює нулю, це означає, що якийсь один множник дорівнює нулю. Або А, або Б, або С. Ось ми це записали. А, Б дорівнює нулю, якщо або А, або Б дорівнює нулю. Пишемо, прирівнюємо спочатку до нуля перший множник, пишемо або і записуємо, що другий множник дорівнює нулю. За цим принципом будемо розв'язувати рівняння тисяча двадцять три. Саша Сеник, назви, будь ласка, множники, друге рівняння. Перший множник,
Х,
другий
х плюс дев'ять цілих чотири десятих,
і третій.
Х мінус шість цілих п'ять десятих.
Гельжинський Ярик, що ми робимо з кожним з них? До чого прирівнюємо?
До е,
Тільки що тут було написано А Б дорівнює нулю, це означає, що якийсь із множників дорівнює чому?
нуль, е,
Правильно, правильно.
нулю.
Да, достатньо, щоб хоча б один з них був нуль. Так і тут прирівнюємо кожен множник до нуля. Х дорівнює нулю, потім пишемо або. Ми не знаємо, який конкретно множник дорівнює нулю, то ми робимо таке припущення, що нехай або х дорівнює нулю, або ось другий множник дорівнює нулю, потім пишемо знову або х мінус шість з половиною дорівнює нулю. І у нас утворилося три рівняння. Перше рівняння вже розв'язане. Запишіть тут х перший. Далі х другий знаходимо. Щоб знайти невідомий доданок, необхідно від суми відняти відомий доданок нуль мінус дев'ять цілих чотири десятих. І це буде мінус дев'ять цілих чотири десятих. Отут вже в кінці запишемо, що це х другий. Так, ми знайшли другий Корінь рівняння, підкресліть його. І третє рівняння розв'язуємо нуль плюс шість з половиною. Щоб знайти зменшуване, необхідно до різниці додати від'ємник. нуль плюс шість з половиною – це буде шість з половиною. Я не стала писати другу строчку, я розв'язала усно. Так? Все, і обов'язково записуємо відповідь. Відповідь ікс один. Починаємо з найменшого числа записувати відповідь. Мінус дев'ять цілих чотири десятих, крапка з комою. Зверніть увагу, що я пишу крапку з комою, щоб не заплутатися в числах. нуль, крапка з комою і шість з половиною. Точка. Так. І ем, одразу запишіть домашнє завдання, Д З починаємо записувати. Номер тисяча двадцять чотири на повторення. Так. І номер тисяча двадцять шість, а потім вже перейдемо до наступного параграфа і до наступного е, завдання. Так. Так, продовжуємо. Номер тисяча двадцять п'ять. Знайдіть найменше значення виразу. Ми тільки що з вами говорили, що х в квадраті більше нуля або може бути дорівнюватися нулю. Я розпишу цю подвійну нерівність на два е, твердження, що х квадрат більше нуля і х квадрат дорівнює нулю. Яке з цих значень найменше, діти? Значень х квадрат. Дітвора, назвіть, назвіть, будь ласка, яке найменше значення може приймати х квадрат? Тут це написано.
Ноль.
Нуль. Дійсно, нуль. Сам х квадрат може бути нулем. Це найменше його значення. Всі інші значення будуть більше нуля, яке б ви не назвали. Навіть дробове нуль цілих одна десятитисячна. Вона більше, ніж нуль. Значить, від'ємним числом х квадрат не може бути. Значить, х квадрат дорівнює нулю – це мінімальне значення. Можете собі написати, що х квадрат дорівнює нулю тире мінімальне значення Виразу х квадрат. Тепер питання. Знайдіть найменше значення виразу сім плюс х квадрат. Найменше значення яке?
Сім.
сім. сім. А тут яке найменше значення приймає вираз?
Мінус восемь.
Мінус вісім. Мінус вісім. Це найменше значення, яке тільки може приймати цей вираз. Усі інші значення будуть більші. Можемо перевірити. Х квадрат може бути або нулем, або більше нуля. Наступне число за нулем ціле, одиниця. один мінус вісім, чому дорівнює, дітвора? один мінус вісім.
Мінус сім.
Прокидаємось. Мінус сім. Мінус сім більше, ніж мінус вісім? Так, воно ближче до нуля, це число. З від'ємних чисел більше те, у якого модуль менше. Значить, мінус вісім ми знайшли правильне значення. За цим принципом розв'яжете і номер тисяча двадцять шість. А зараз посередині зошита запишіть, будь ласка, нову тему. Зараз я цей запис вимкну і наступний включу.